Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні на моєму каналі буде другий огляд нового набору. На цей раз це набір для будівництва, який називається «Все для вечірки». І давайте ми подивимось на те, що ж ми отримаємо з цим набором. Давайте глянемо. Отже, для початку, що у нас є? У нас є ось такий столик. Судячи з усього, це якраз таки обідній столик. Я зараз приближу трошки поближче, і ми з вами подивимось свочі. Ось такий звичайний столик зі звичайною скатертиною. Мені нагадує, насправді, знаєте, столик, який ми могли би побачити в якихось американських фільмах для вечірок. Зазвичай там якісь закуски на них стоять. Це в нас підставочка для тортика, якраз таки для цього столика ідеально підійде. Мені здається, що взагалі в цілому цей набір, він віддає такими трошки вайбами якогось дня народження чи ще чогось. Але, в принципі, мені це подобається. Не сказати, що це прям тільки для дня народження, але все одно в цілому воно виглядає непогано. У нас є ось такий танцпол, але насправді цей танцпол, він являє собою ось таку рамочку зі ліпкої стрічки, я так розумію. Е, мені це здається трошечки дивним. Мені взагалі подобається те, що він у нас е, в цілому прозорий і він просто має рамку. Це, до речі, дуже класно. Але знову ж таки, я не бачу е, варіації з розмірами. Мені б хотілося, щоб розмірів насправді було трошечки більше у цього об'єкту, як зазвичай ми маємо на три, на чотири і на п'ять клітинок. Але тут ми маємо тільки на три. Це велике упущення насправді. У нас є ось такий бар. Давайте подивимось на цей бар. Він в цілому у нас виглядає так, він дерев'яний. І у нас є тут різні текстурки дерева. О, є ще й такий. А він, а він прям об'ємний чи намальований? Зрозуміло, він намальований. Але, до речі, ну, цікавий варіант. Хоча мені б хотілося, щоб той інший він був все-таки більш об'ємним. Ось так він виглядає з іншого боку. До речі, теж дуже прикольно. Є якась така барна книжечка, пляшечки, шейкер, є посуд, є ось такі у нас бокали, келихи, келихи у нас такі є. Дуже прикольно, насправді. Є у нас ось такі постери. Постери у нас такі, знаєте, типу, теж трошки віддають вайбами дев'яностих, вісімдесятих. Це в нас взагалі якийсь день народження. Остаточно, birthday party у нас тут по повній програмі. Є, є, до речі, такий на день закоханих, наприклад. Ну, в принципі, в цілому непогано, але я б не сказав би, що я прямо у захваті від цього постера. <laughs> Ну, є і є, дякую на тому. Є у нас ось така штучка, це як вивіска вечірки. Тут у нас можна, типу, зробити і вечірку на день народження, це можна у нас виставити, в принципі, і на Baby shower, коли, типу, дізнаються стать дитинки. Е, можна і на випускний це якось поставити. Мені здається, що досить такий універсальний варіант, на якісь е, різні варіанти вечірок це можна розмістити. Є у нас ось така штукенція на стелю. Е, я думаю, що, в принципі, має сенс зробити стіни трошечки нижче, але давайте подивимось ближче. Е, мені, знаєте, що подобається? Мені подобається кріплення, треба якось так подалі від стінки. Мені подобається, що начебто воно е, на якийсь скотч приклеєно. Тобто воно прям видно, що воно начебто приклеєно на якийсь скотч. Ну, не знаю, не знаю. Ну, якби... Мені здається, що це вже давно не модно так прикрашати свої вечірки ось такими паперовими якимись речами. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що ні. Оце у нас така купка конфеті. Е, в принципі, прикольно. Е, якщо уявити, що умовно була якась кулька, яка вибухнула, це можна якось використовувати. Ну, в принципі, окей, непогано. Є ось такі кульки на стіну. Мені взагалі, якщо чесно, не вистачає якихось таких об'єктів, типу з кульками і так далі. Хотілося бачити щось таке. Це мене більше, знаєте, навіює на вайби двійки, напевно. Тому що у двійці сто відсотків були якісь такі об'єкти. Є ще у нас ось така штукенція. Теж, бачите, видно, що воно тут е, приклеєно, типу, як на скотч. І, ну, воно якби цікаво насправді, типу, як концепт, але я не знаю. У мене, якщо чесно, такі трошки, трошки дивні відчуття від цього набору, якщо чесно. Тому що мені здавалося, що для вечірки воно має бути якось більш цікаво. Але це, знаєте, типу, у форматі вечірки, якщо хочеться, хочеться зробити щось таке домашнє, типу, то, в принципі, можливо, воно має місце бути. Ось ця штучка мені подобається насправді. Дуже класно. Можна було б якось там це ще і в хаті стилізувати просто, навіть не у розрізі якоїсь вечірки. У нас є ось така підсвітка. Е, і підсвітка насправді мені подобається. Ось така лед. Мені такого не вистачає, хоча таке є у наборі про школу, щось подібне, але це прям на всю стіну. Оце мені подобається, окей. За це, за це я можу поставити лайкосик, насправді. Це точно, типу, як освітлення. Так, так, лед-лампа. Є ось така неонова вивіска. О, ну, неонові вивіски, до речі, дуже класні. Я би, напевно, ними користувався би як дійсно вивісками у нічному клубі чи ще десь. Воно дійсно дуже класно виглядає. Єдине, у мене, знаєте, яке питання, чи можна її збільшувати?
А, зараз, зараз. Ні. Збільшувати її не можна. Все, мінус <laughs> одразу, просто, навіть не думаючи. Тому що деякі такі вивіски їх можна збільшувати, а деякі ні. У нас є ще ось така, я так розумію, що це також у нас лед-стрічка, і мені хочеться подивитися, як вона буде поводити себе у режимі життя, і ми обов'язково це зробимо. Є з наліпками, є просто звичайна лед-стрічка, начебто вона просто звисає так десь. В принципі, непогано. Є ось такі кульки, і мені подобається одразу, що вони з такими гірляндами прикріпленими, теж досить непогано виглядає. Е, мені подобається, що є однотонні варіанти, насправді, тому що, як то кажуть, однотонних варіантів іноді буває дуже мало. Але тут вони є, і вони досить е, адекватні, насправді, тому що бувало таке, що розраби просто як піймають якусь веселку в голову, і потім починається якась дурня, насправді. Але мені подобається, мені подобаються і чорні, ось такі золотисті, вони теж дуже класно виглядають. Знову ж таки, куди без якогось декору клатерного, як завжди, у нас є ось така штукенція з напоями. Я думаю, що вона не функціональна, вона просто у нас звичайна. Е, зараз я якось, мені, напевно, знадобиться ще один столик, тому я його тут зараз і розміщу, щоб він був просто. У нас є ось така штукенція з закусками і начебто з таким е, трошки паперовим посудом. Е, це, знаєте, такі тубуси, як Pringles, напевно, я думаю, так. І тут є ще у нас чіпси з сиром. Дуже цікаво виглядає. Хоча насправді у мене є питання до текстури ось цієї баночки, тому що її вміст якось виглядає, ну, дуже дивно насправді. Якщо тут є якийсь об'єм і вона типу напівпрозора, то тут цього об'єму насправді не вистачає. Начебто це просто якась наліпка незрозуміла. Е, окей, дивно. Є у нас таке освітлення для вечірки, також я хочу подивитись, як воно буде себе поводити. Це в нас машина для диму. Теж хочу подивитись, як вона буде працювати. Є ще ось таке освітлення. Я думаю, що, скоріш за все, воно буде також проекціювати якісь е, штучки на підлогу. Теж дуже цікаво подивитись. Є у нас ось такі лампи, і мені, до речі, подобаються ці лампи. Вони виглядають класно. Ну і дійсно дис- дискокуля, куди без дискокулі. Це, напевно, об'єкт, якого мені найбільше всього не вистачало. Є ось така теж лед-стрічка. Вона теж дуже класно суміщається одна з одною. Зараз подивимось одразу, які є в нас кольори. Кольорів у нас жодних тут немає більше. Є такий телевізор з підсвіткою. І насправді мені це прямо дуже подобається. Тому що зараз дуже модні ось такі телевізори з лед-підсвіткою.
І давайте подивимось одразу на кольори. Я думаю, що в основному телевізор буде чорний, як я й думав, так, але просто лед підсвітка за ним буде різних кольорів. Дуже класно виглядає насправді. Е, прикольно, прикольно. Мені подобається цей телевізор. Є ось такі колоночки на стінку. Такі, вони, знаєте, досить мініатюрні. Мені подобається. Дуже класно виглядає насправді. І у нас є ось такий програвач. Програвач теж прикольний, мені подобається насправді. Але у нас є вже програвач у е, розкішному модерні, і його можна ставити просто на різні е, полички, столики і так далі. Тобто він такий більш універсальний. Тут е, програвач прикольний, але він все одно буде займати якесь місце. Хоча мені подобаються платівки оці. Тут начебто така коробочка з-під платівок, є якісь колоночки тут, якийсь ампліфаєр, чи що це ще може бути, чи ді ві ді, чи ще якась фігня. Але воно виглядає цікаво. Єдине, що я б хотів подивитись умовно на колоночки, кольори, і я ще не подивився на кольори дискокулі, тому що я щось нею захопився і забув взагалі подивитись, як вона виглядає. Ось такі у нас є кольори дискокулі. Ну, в принципі, прикольно, досить універсально. Я думаю, що тут у нас у таких приладах кольори будуть більш-менш однакові, так, так само, як і у колонок, в принципі, і так далі. Тому, в принципі, я не думаю, що на цьому варто дуже сильно зупинятись. Давайте підемо у режим життя. І, як ви бачите, у нас тут якраз темна пора. І подивіться, як прикольно воно. Тут дійсно у нас цей дим-генератор працює. У нас більше тут немає жодних налаштувань, типу, щоб якось це змінити. Мені подобається, як оця дискокуля виблискує на підлозі, але мінус, вона ніяк не виблискує на стінах. Це якось дивно. Можливо, це так виглядає на таких досить світлих стінах, тому я спробую зараз щось більш контрастне обрати. Давайте ми спробуємо просто взяти щось темне, щоб просто подивитись. Але, як ви бачите, взагалі воно ніяк не виблискує на стіну. Ну, оце таке, знаєте, велике упущення, на мій погляд. І від цієї штукенці також я очікував, що вона буде давати якийсь ефект, але вона не дає жодного ефекту. Це просто звичайна лампа. Хоча лампа виглядає досить прикольно. А ні. А, вона просто була вимкнена. Мені б хотілося бачити більше ефектів, тому що ось такі ефекти ми вже бачили насправді у наборі «Розважаємось разом». І це прям один в один ось такі кубики. Мені б хотілося, можливо, щоб з цим набором були якісь інші ефекти. Також я хотів подивитися, як буде себе поводити оця лед-стрічка. Вона начебто трошки як біжить, але не сказати, що швидко. Я думав, що вона буде так, як, знаєте, струїтись е, дуже швидко, але вона так переходить дуже повільно. Ну, не знаю, <laughs> не знаю, це якось дивно.
В цілому, ось і все. Ось такий набір для вечірок у нас є. І тут, насправді, я не буду настільки однозначним, як з попереднім набором, який я оглядав нещодавно. Тут, насправді, у мене дуже багато питань взагалі. До цієї дискокулі, тому що, знаєте, трошки начебто не доробили. Тут теж начебто не доробили. Звісно, я розумію концепцію кітів. Вони, по факту, беруть якісь об'єкти, які у нас вже є у грі, і типу вони їм дають інший зовнішній вигляд і е, просто якби надають їм якийсь функціонал, як з цією лампою, наприклад. Оцей, оцей дим-генератор, я думаю, що він так само десь є, і так само він працює, я просто не пам'ятаю, але мені здається, що є якийсь такий об'єкт, який генерує дим. По-моєму, там з, з моторошним каталогом чи ще з чимось. Ось цей Party Light, я так і не зрозумів, що він робить насправді. От що, що він робить? Він просто світить і все. Якось я не розумію, куди він проекціює своє освітлення. Можливо, теж його треба якось увімкнути. Я спробую його на стіну направити, і зараз спробую його, напевно, теж треба увімкнути. Ні. Це просто звичайний якийсь об'єкт освітлення. Мені подобаються оці різні лед стрічки, лед панелі, оцей телевізор з лед панелькою позаду. Не, не лед панелькою, а лед стрічкою. Мені подобається це, в принципі. Але сказати, що це прям щось таке необхідне, не знаю. Ну, не прям дуже необхідне, насправді. Тут якби заради тільки цієї дискокулі купувати, ну якось не знаю. Тому ось такі у мене суперечливі враження, напевно, вперше за останній час, коли я маю якісь суперечливі враження від кіт-набору в цілому. Тому якось так. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться своїми враженнями про цей кіт-набір. Ну і, звісно, не забуваємо донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.